У нас сьогодні радісна новина, нашого побратима Миколи день народження.
Бойовий. Настрій хороший. Не можу передати вам. Головне, аби ми перемогли. А всі решта справи ми наладимо, хоч ми тут, так сказати, не в таких хороших умовах, але бажано без сім'єю бути, у колі рідних і близьких. Але для мене це теж добре. Головне наша перемога, щоб ми позбулися ярма цього, щоб ми краще жили, щоб було у нас на Україні дотримання законів всіма і верх, верхами, і низами, аби ми се порозуміли, бо ми ж нормальні, так сказати, мирні люди. Але ж нас влада не хоче вислухати і, не, і наші вимоги не виконують і близько. Займаються не знати чим там у Верховній Раді, а на людей уваги ніякої не звертають. Я думаю, що перемога за нами при допомозі Господа Бога, при допомозі наших побратимів. Люди прозріли вже на Україні. Частина, котра не прозріла, то я думаю, що прозріне і будуть знати, що до чого. Ми захищаємо тут свої права на життя. Відступати назад нема куди вже. Тут така справа. І будемо стояти до кінця.
Побажаю багато років життя, веселого, щасливого, щоб проходило в добрі і в розумінні між сім'єю і між близькими людьми. Ну і щоб це закінчилось побистріше, щоб закінчилось для нас позитивним результатом.
Здрав'я, швидко і здоров... і добра. І сто років би сте жили. Дякую, я з вами. То, то, то є, то є Степчех, наш побратим по боротьбі.
Щоб всюди панував мир, добро і справедливість. І щоб ви разом зі всім народом панували у цій гарній країні.
Дай Бог, аби ті, дякую, аби ті слова й до Бога пішли.
З днем народження!
Аби Бог ти нас весло.
А мусить слухати. Бо якщо до нього не будемо звертатися, то, то не буде слухати.
Дякую вам.
З днем рождения йому, його. Дай Бог, щоб все закінчилось, та Януковича твого взагалі скину, та й все. Що я ще можу сказати?
Всех молодец, что здесь. Всех благ, да. Настоящий воин. Дай Бог. Дай Бог тебе здоровья. Ангела-хранителя. Ну и так хороший.
Пане Микола, я вас поздравляю з днем народження. Бажаю вам всього найщирішого і бажаю вам, коли повернетесь з перемогою додому до себе в гуцульські ліси, ви є лісничий, зустріти там красиву молоду мавку, і щоб ви ходили на роботу і знали, що десь в кущах вас чекає молода мавка. І цього я вам бажаю. З днем народження.
Бажаємо пану Миколі, перш за все, здоров'я. І так як він каже, що найкращим для нього подарком було би перемога. Ну, як сьогодні цього не відбулось, наш парламент, якщо це так можна назвати, черговий раз затягує і заболтує ситуацію. Опозиція абсолютно не здатна скористатися тою ситуацією, яка є, і регіони їх знову розводять. Тому з кожним днем, на жаль, напевно, ситуація і шанси на мирне рішення питання буде падати. Ми розуміємо, що Янукович їде до Путіна, і з сьомого, з восьмого числа ми можемо знову вернутися до жорсткого сценарія. Тим більше, що поки тут виглядає перемир'я, по всій Україні далі арештовують, судять наших активістів. У мене питання до опозиції, ну як можна так домовлятись про таке перемир'я, коли далі люди пропадають, людей судять, б'ють.
Друже Сулак, іди сюди, добрий день.
Тому вся надія, напевне, на, на народ України, і що ніякі сумнівні перемогу чи злив Майдану ми не приймемо і будемо боротись далі.
Іди привітай сьогодні, сьогодні у нашого друга день народження. Іди поздрав його. Це наш друг.
І віримо в те, що пан Микола дочекається перемоги, і це буде подарок йому на день народження.
Так. Пам'ятаєте мене?